сімнадцять градусів тепла.
Ну, така вона зима, літо так, от таке воно Різдво.
Ну це, це літо, це літо.
Але ти ж бачиш, що у світі відбувається. Там, де має бути тепло, холодно, там, де має бути холодно, тепло. Про це далі поговоримо. Зараз з нами на прямому зв'язку телефоном Наталія Голеня, заступниця начальника відділу метеопрогнозів Українського гідрометцентру. Вітаємо вас.
Добрий день.
Що відбувається?
Ну, в принципі, холодне арктичне повітря буває таке, проникає дуже у південні широти тропіки. І навіть якщо брати Мексику, то це на е, широтах півночі Африки.
Зрозуміло, це не пов'язано з тим, як кажуть, знаєте, що це малий льодовиковий період зараз. От кажуть, що ми в такому періоді зараз живемо, і що буде хо...
Ні, це не означає, все одно глобальне потепління є, і воно проявляється не тільки так, що стає постійно тепліше, а й змінами різкими погоди і тим, що холодне арктичне повітря може проникати далеко на південь, у південні широти, а тепло з південних широт може також проникати далеко на північ. Якраз оце таке вторгнення, коли над Америкою відбувається вторгнення дуже холодного повітря, і воно досягає Атлантики, то з Атлантики на Європу виноситься навпаки тепле повітря, і ми маємо таку теплу погоду зараз у більшості країн Європи.
Зрозуміло. Давайте тоді поговоримо про Україну. Це нас зараз цікавить найбільше. А вже от буквально кілька днів залишилося до Нового року, до січня. Яким буде цей січень?
Ну, поки що тепло не полишить нас. Тобто найближчого тижня і на наступному тижні на початку буде перенесення повітря із Атлантики на Європу, і воно досягатиме і України, і навіть з південних широт, тобто з півночі Африки і Середземного моря на саме на Новий рік буде поширюватись тепле повітря в Україну. І денні максимуми становитимуть п'ять-одинадцять градусів тепла, що як для Києва буде можливо перекрити максимуми, які були зафіксовані до цього дня, тобто плюс вісім, плюс дев'ять градусів на початку січня, такі максимуми вже були зафіксовані, ми можемо побити цей рекорд.
Це рекорд сучасних спостережень чи там за якийсь період?
Ну, за весь період спостережень в Києві. А максимальна температура, абсолютний максимум для Києва першого січня вісім градусів, тому маємо шанс побити цей рекорд цього січня.
Цікаво, а над іншою територією України, на східних територіях, що там буде відбуватися в січні?
Е, тобто це тепло охопить всю територію України.
Угу.
І також температурні максимуми будуть у межах п'ять, вісім, дев'ять, десять градусів навіть. Ну, на сході, можливо, до п'яти-семи градусів тепла, на заході до десяти, на півдні до десяти-дванадцяти градусів очікуємо.
Тобто січень буде теплий на всій території України?
Початок січня так, але за сьогоднішніми розрахунками ми маємо, що після п'ятого січня можливе зниження температури до вже діапазону нуль мінус п'ять градусів.
А
Тому це, це не означає, що весь січень буде теплий, але це як для нашої зими також тепло, такі невеликі мінуси. Тому, але все-таки на кінець січня можемо очікувати і досить вже різкої зміни погоди, і, можливо, навіть, що буде вторгнення повітря з півночі, і ми відчуємо помірні і сильні морози. Від цього ми не застраховані.
е, сильні морози, це може бути там п'ятнадцять-двадцять градусів. Чи, е,
Ну, як для нашої території, це е, нижче двадцяти градусів. А абсолютний мінімум для України – це мінус сорок два градуси, зафіксований в Луганську. Тому, а для Києва самого найнижча температура зафіксована взимку мінус тридцять дев'ять.
сподіваємося, що зараз, що це не буде цієї зими.
Але думаємо, що такого не буде все-таки.
Добре, а, тобто наприкінець січня може бути дуже таке різке похолодання. Ви сказали, це на всій території України. Ну і давайте ж тоді до кінця зими поговоримо, якщо можна прогнозувати на лютий, яким він буде.
Так. Ну, на лютий також це будуть коливання температурні. Можливо, якщо ми січень більшу частину пройдемо з теплом, то можна очікувати, що все-таки лютий буде холодніше в цілому, скажімо так, буде більше морозних днів, ніж в січні.
Угу.
Поки що січень задає таку е, теплу тенденцію.
Зрозуміло, зрозуміло. Тож тоді можна сказати, що зима буде, ну ця принаймні зима буде не найхолоднішою зимою в Україні.
Ну, поки що так. Складаються умови, все-таки Атлантика впливатиме на нас. Будуть періоди холодної погоди, це характерно для нашого, для наших помірних широт, це завжди характерно, що в нас відбувається вторгнення холоду і переміщення тепла з півдня.
Угу.
І такі чергування.
Ну що ж, дуже дякуємо вам за інформацію. вісім градусів на Новий рік – це цікаво подивитися, як ми, ну, в шортах, як Віталій, ми точно ходити не будемо, але тим не менш буде тепло.
Будь ласка.
Ми зараз почули від вас. Дякуємо. Наталія Голеня, заступниця начальника відділу метеопрогнозів Українського гідрометцентру, зараз була з нами на прямому зв'язку. Таке буде тепле, тепле буде Новий рік, виявляється.
Та, і січень такий початок.
Так.